Скульптуру зі звуками війни в Запоріжжі представлять на щорічній виставці незалежного мистецтва Burning Man в США. Інсталяція «Чорна хмара» – це фігура вагою 7 тонн, 30 метрів завдовжки, 17 завширшки і висотою 15. Складається вона з 45 маленьких хмарин і періодично оживає спалахами блискавки, гуркотом грому та вибухами, які лунали в Запоріжжі за останні 2 роки. За словами виконавчої продюсерки проєкту Марії Мороз, інсталяцією вони хочуть показати, що загроза завжди поруч, зокрема Росія, і треба завжди готуватись до небезпеки. Нині «Чорну хмару» вже готують до відправки за океан. Виставка відбудеться в американській пустелі Блек Рок у штаті Невада. Самі організатори визначають подію як експеримент зі створення спільноти радикального самовираження. У пустелю привозять твори сучасного мистецтва, а кульмінацією Burning Man є спалення величезної дерев'яної статуї людини в останній день заходу. Теми фестивалю щороку різні: добро і зло, колесо часу, еволюція, метаморфози, я робот та інші. Цьогоріч Burning Man триватиме з 24 серпня по 1 вересня.